Одне з найважливіших відкриттів нейронауки за останні кілька років полягає в тому, що молекула допаміну, яка раніше асоціювалася із задоволенням, також стосується мотивації та бажання.
Ми розповімо про унікальні експерименти, які це підтверджують. Якщо ви колись спостерігали дефіцит мотивації, можливо, ці відкриття допоможуть вам краще визначити причини.
Також ви почуєте про обґрунтовані механізми підвищення мотивації та посилення задоволення. Поїхали!
Перший експеримент є класичним. Двох щурів помістили в окремі клітки, де вони мали важіль, натискаючи який вони отримували їжу. Після кожної порції їжі в них виділялося трохи допаміну, що змушувало нас думати, що допамін викликається винагородами – їжа, секс, тепло, коли вам холодно, прохолода, коли вам жарко, тощо.
Однак у когось виникла ідея вилучити допамін в одного з щурів. Дивно, але щур без допаміну все ще насолоджувався їжею та отримував інші задоволення. Це стало свідченням про те, що відсутність допаміну не завадила отриманню насолоди. Потім обох щурів відсунули від їхніх важелів на зовсім невелику відстань. Щур з допаміном був готовий виконувати роботу, щоб дістатися до важеля, тоді як щур без допаміну відмовився рухатися. У нього було дуже мало мотивації займатися справами, які принесуть задоволення.
Ті ж спостереження справедливі і для людей. Люди можуть сидіти вдома, займаючись справами, які приносять задоволення, але їм не вистачить мотивації займатися речами для забезпечення задоволення у майбутньому. В іншому експерименті щурів досліджували в лабіринті з різним рівнем перешкод та розміром винагород. Було виявлено, що тварини з пригніченим рівнем допаміну з більшою ймовірністю обирали невелику винагороду в обмін на менші зусилля. Розуміння того, як виділяється допамін і як він впливає на наші відчуття та поведінку, дозволяє нам свідомо працювати з ним. Наприклад, якщо комусь не вистачає мотивації і він чи вона не може встати з дивана або не хоче нічого робити, вони фактично є щурами без допаміну. При цьому вони все ще можуть відчувати певне задоволення, наприклад, надмірно споживаючи їжу або витрачаючи час в соціальних мережах.
Збільшення доступності медіа драматично вплинуло на нас. Тільки задумайтесь, наш мозок розвинувся в умовах, коли для перемикання контексту потрібно було щось зробити – пройти з поля у ліс або вийти з печери на сонце тощо. Але зараз ви можете перемкнути контекст 10 тисяч разів за 30 хвилин, прокручуючи Інстаграм або Тікток.
Якщо віддаватися постійним задоволенням без попереднього прагнення та витрат енергії, це може призвести до зниження мотивації та бажання. Задоволення, отримане без прагнення до досягнення, може завдати шкоди. Проблема полягає не в самих задоволеннях, а в тому, щоб відчувати задоволення без необхідності прагнути до нього.
Коли ви думаєте, я почуваюся пригніченим, нічого не хочеться, чи я в депресії? Можливо, але також, можливо, ви наситили допамінові ланцюги і вже фізично не можете отримувати насолоду. Що треба робити? Потрібно зупинитися і відновити допамін. Вам потрібно припинити ту чи іншу поведінку, і тоді ваше задоволення від неї повернеться.
Було також підтверджено, що якщо ви продовжуєте відчувати біль і можете продовжувати перебувати в цьому становищі свідомо, то винагорода, коли вона прийде, буде набагато більшою. Будь-який біль, який ви відчуваєте, важкий день, нестача сну, роздратування від того, що щось не працює чи інтернет повільний, що б це не було. Обсяг задоволення, яке ви зрештою відчуєте, безпосередньо залежить від того, скільки болю ви відчували.
Ми знаємо це з експериментів, які сьогодні вважаються досить варварськими. Вчені завдавали людям ударів електричним струмом і вимірювали їх реакцію. З часом струм збільшували і збільшували. Згодом вони досягли моменту, коли легкий шок, який раніше був дуже болісним, починав викликати відчуття задоволення. Такі експерименти заборонені сьогодні.
В інших дослідженнях вимірювали вплив крижаних ванн тривалістю 10, 3 та 1 хвилину. Виявилося, що після занурення всього на 1 хвилину обсяг вивільнення допаміну зростає протягом 2,5 годин на 250% вище базового рівня. І це не тому, що сама крижана ванна викликає викид допаміну, а біль викликає викид допаміну. Чим більше спротиву та болі ви відчуваєте, тим більшу допамінову винагороду ви отримаєте пізніше.
Отже, щоб досягати успіху знову і знову, важливо не просто бажати винагороди, але розуміти, що прагнення насправді і є винагородою. Якщо ви навчитеся керувати цим, то відчуєте, що потенціал допаміну як мотиватора, а не тільки як інструмента винагороди, є нескінченним.